Я би хотів ся звернути до наших перевізників. Створіть собі нормальну асоціацію перевізників. Виберіть людей, котрі будуть представляти райони, не кишенькових, а реальних. Будете мати, будуть відстоювати ваші інтереси. А якщо до мене на наради будуть ходити лише оті одні самі, а вас є 192, чи кілько у вас там є, ну, я зараз не володію цифрою, не буде 100, то я би хотів, аби почули всі і знали всі, що як ми хочемо вести справи. Таке в мене на майбутнє є побажання. Звичайно, що проведення конкурсів від сьогодні от на цій нараді і сьогоднішнім дорученням буде департаментам максимально прозоро залучити всі можливі ресурси для того, щоб і райони були присутні, міста, і перевізники не чекали під дверима, а конкурс провівся прозоро, і би люди відчули, що ми не тільки говоримо, а й працюємо прозоро. Так пропоную головам адміністрації зробити і на місцях. Тому що і користуватися, на жаль, на даний момент ту законодавчу базу, яку ми маємо. А що ми зробимо? Але унеможливити всі ті домовленості перевізників. Нелегальний перевізник теж сьогодні, ми його з вами створили. Давайте признаємо чесно. Ми створили нелегального перевізника своїми діями всі. Ну, це я з усіх нарад, які ми проводимо, я так вижу. Ми їх створили, тому ми мали після того, як ми ся з вами домовили після тої наради з нашими правоохоронними органами, фіскальними органами, вони тут є в цій залі і чують мене, сталася така розмова. Ми можемо сьогодні стати на вокзалі тому чи іншому, поставити працівників ДАІ, фіскальних органів, інспекції, і це все навести порядок на тиждень. Це не вихід з ситуації. Вихід з ситуації тоді, коли ми з вами спільно, з усіма, створимо такі умови, що той нелегальний перевізник, більшість із тих нелегальних перевізників прийде на конкурс. І він буде в таких умовах, як і ми. У нас виходить, зараз 5, Ківкович Михайло Юрійович зачитав, 5 АТП, так? Що у нас тільки 5 АТП перевозить у області?
А що більше не? То же саме, об'єднуйтеся, створюйте. Чому ви мовчите, підприємці? Це для вас нормальна ціна, 27% ви сьогодні втрачаєте. Ви говорите тільки про тарифи і підняття на горюче-смазочні матеріали. А про другі речі ви не говорите, бо вас тут поставили в рамки, монополізували ринок, і ви сьогодні ся рухаєте тільки до влади, апелюєте. Так давайте апелювати один до одного. Якщо критикуємо, да? То наша пропозиція, перше, забрати корупційні всі схеми, які є по районах і які були в області. Ми вам даємо слово, що якщо хтось собі дозволить із чиновників об'являти вам якісь ще додаткові навантаження, він працювати не буде. Я ся хочу звернути до працівників міліції і ГАІ і наших контролюючих органів по нелегальним перевезенням. Всіх тих людей, які сьогодні на нелегальних перевезеннях, ви їх знаєте в лице. Я їх, їдучи з Хуста до Ужгорода на роботу, я бачу, як їх зупиняють. Їм не треба навіть з автобуса виходити, тільки руку опустити з дверки водійові. Ми то теж всі бачимо. Тому я пропоную через діалог, через співпрацю з нелегальними перевізниками, звертаюся до них, бо вони будуть бачити нашу нараду. Давайте легалізовувати свій бізнес. Тому тут я би хотів, щоб ми всі спільно з громадськими активістами через телебачення звернулися до перевізників нелегальних. Ми даємо їм, ми запрошуємо їх до діалогу і запрошуємо їх легалізуватися. На це ми даємо всього-навсього місяць.